Миру Божого, чому люди ігнорують головну книгу Біблії? Откровення Ісуса Христа не читають, кого завгодно, що завгодно слухають. Будь-яких проповідників, тільки не Ісуса Христа. А це проповідь Ісуса Христа, але вони читають тлумачів, хоча з перших слів написано Откровення Ісуса Христа. Перший вірш. Далі що написано? Котрий свідчив, другий вірш, Слово Боже. Тобто Ісус передав Янголу, а той передав Івану, котрий свідчив Слово Боже і свідоцтво Ісуса Христа. Чим тоді займався апостол Іван? Він свідчив Слово Боже і свідчив про Ісуса Христа. Він не просто «я вірю і як завгодно живу». Він свідчив Слово Боже і про Ісуса Христа, про правду, про суд. І коли сьогодні послухати багатьох таких філософів-проповідників, і багато із них ніколи не кажуть про гріх, про правду і суд. Вони говорять про байки цього світу і про що завгодно. Тоді все стає на свої місця. Одразу стає видно, де брехня, де вчителя Божі, де святі і миряні. Підписуйтесь на мій погляд.